Знову Росія заатакувала об'єкти інфраструктури на Чернігівщині. Через це в одному з районів міста аварійні відключення світла. В решті громад погодинні графіки. Надзвичайники працюють на місцях ударів. Відповідне відео публікує Де Ес Ен Ес. Там наголошують, ситуація, ситуацію контролюють відповідні служби. Андрій ПОДОРВАН, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого етеру. Мої вітання.
Доброго ранку.
Почнімо з оперативної ситуації, так як зараз вона виглядає і те, що ви мали упродовж ночі. Будь ласка, опишіть.
На Чернігівщині, як і по всій країні, наскільки я бачу з новин, ворог атакує енергетику, і буквально зараз у Чернігові і в Чернігівському районі оголошено підвищену небезпеку через атаку російських ударних безпілотників. За добу у нас п'ятдесят п'ять обстрілів по Чернігівщині, більше ста приходів під обстрілом двадцять сім населених пунктах. Це і прикордоння та інші райони Чернігівської області. Вночі Чернігів атакували шахеди, є влучання в одне із підприємств інфраструктури, пожежа, енергетики, ДСНСники працюють, і також є влучання по енергооб'єкту, як ви казали, через це є аварійні відключення. Але е, ситуація щодо загалом енергосис-, в енергосистемі по Чернігівській області трошки, буквально трошки легше, ніж попередні дні, е, і навіть за умови, що в нас працюють графіки три на три, тобто три години світло є, три години немає, то в окремих громадах вже є невеликі полегшення. От, і люди самі це можуть бачити і бачили вчора, ну і, мабуть, і сьогодні.
Чи правильно я розумію, що в перспективі відновлення струму, там це йдеться про найближчу добу, можливо, про довший час, чи ви можете спрогнозувати, як довго постачання струму відновлюватиметься і, ну, скажімо, наскільки відчуває на собі це теж обласний центр, ну, бо це агломерація, де живе хіба найбільше людей в регіоні?
Скажу, що роботи тривають, вони тривають цілодобово щодо відновлення пошкоджених ворогом енергооб'єктів. Ми інформуємо людей про те, що там є графіки, буде полегшення, але намагаємося там повну інформацію, для того, щоб ворог її не скористався, не говорити. Проте працюють, ресурс залучається і місцевий, і там допомога з центрального рівня, ситуація на контролі, і отримаємо допомогу у разі звернень із, із центрального рівня, від Міненерго, від Кабміну. Тому ситуація важка, ситуація контрольована, графіки застосовуються, але повторюся, що вже в деяких громадах є невеликі полегшення і роботи триватимуть. Отаким чином відповім.
Я вам дякую за цю відповідь, за те, що знайшли можливість і час. Андрій ПОДОРВАН, нагадаю, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, щойно про ситуацію на Сіверщині.